Що кожен з вас буде мати можливість долучитися до нашої бесіди і сказати, які обов'язки чекають на нашу молоду пару. Ми дуже сильно надіємося, що вони взаємно будуть з ними погоджуватись. У нас сьогодні на весіллі присутні двісті сорок гостей, які прийшли розділити це чудове дійство. Найдіть нам шестеро красунь, люди добрі. Роздаю вам такі от невеличкі сердечка. Що зараз буде відбуватися, я вам все поясню, лічені секунди залишаються. Ось. А вам і вам. Звучить музична композиція. Ви з тим сердечком одна, щоб ви не пішли всі разом, бо буде біда. Ви одна, йдете, проходите, показуєте нашим гостям, що там намальовано на тому серці, які букви, розумієте? Після того ми будемо вже займатися своїми справами. Дивіться, тут вже починаються феноменальні речі. Два слова, розумієте? Одне слово починається з букви Н, друге на літеру Ч. І так, варіанти є?
Брачна ніч.
Новобрачна ніч. Ну добре, добре. А при чому тут ви? Та, ну так просто цікаво.
У мене вона кожну ніч.
А, друзі, це фантастично. Признається людина, що в нього брачна ніч кожну ніч. Ми вам завидуємо. Я думаю, що вся сильна половина людства, яка тут зібралась, вам завидує. Поаплодуйте, будь ласка, тому чоловіку, щасливому чоловіку. Налийте чарку. Ось що бракує за тим столом. Налийте чарку. Налийте нарешті пані чарку, щоб все було прекрасно на нашому весіллі. Я чую, що зараз буде фест. Ану.
Задовольнити дружину.
Там, я вам скажу також, що там все класно. Чесно, я мушу вам потиснути руку. Я дуже прошу. Дякую. Так, ще варіанти. Є в нас варіанти. Літери З Д. Заготовлювати дрова. Ага. Ви, напевне, ви з Росії? Ви б мали, ви мали встати і сказати, тако, заготовлюйте дрова. Літери Д К. Що в нас буде на літери Д К? Які обов'язки починаються з літери Д К? Дарувати квіти! Правильний варіант, друзі! Ваші оплески нашій конкурсанці, яка дала правильну відповідь на запитання. І так, літери Р К. Р К.
Рука кохання.
Рука чого? Я то коментувати не буду. Що таке рука кохання, я не знаю. Робити компліменти. Вручіть, будь ласка, це червоне серце нашим молодятам, красивим, чудовим, неперевершеним, найкращим. Нехай пам'ятають, що одному варто робити компліменти. Літери Б З К. Виключіть музику, то серйозний варіант. Виключіть. Кажіть.
Будувати заміський котедж.
Ну, то, звичайно, для того, щоб оті всі речі, які були перед тим, там і здійснювати в тому котеджі. Музику скрутіть. Добре. Кажіть.
Гарний секс.
А хто сумнівався? Гарний секс. О. Будувати заміський котедж для того, щоб там... А я що казав? Ну. Тому що ми сьогодні абсолютно всі кльові, всі, хто зібрали сьогодні цьому весілля в Наварі. А ви знаєте самі собі, як то кажуть, будьте завжди кльовими. Обов'язками вони будуть обмінюватись навзаєм. Це не буде виходити прекрасно, не нав'язано, а відтак будуть щасливі і кохані. За молодих будьмо! Будьмо! Будьмо!